Друзья, хочу поделиться с вами видео, которое снял мой дружбан Прайм Правокатор. Ссылочку на его канал я оставлю в описании, но я думаю, вы и так его знаете. Его канал, точнее, и его самого, скорее всего, вряд ли, но может быть. Поэтому смотрим и просто сопереживаем, как такое вообще возможно.
На в'їзді в Богуслав блокпост Т Ц К.
Добрий день, поставте, будь ласка, машину туди.
Ви мене зупиняли?
Ні, я вас не зупиняв.
Ні, ну то до побачення.
Почекайте, будь ласка, вас поліція зупиняла.
Так це оф- дивіться, я ж через що й запитав, чи е, застосунок Дія ви визнаєте як офіційний?
Понімаєте? Визнаю.
Ну, працівники поліції,
Але я вам, я вам уже казав, що у Дії може не світитися, що ви в розшуку, а у поліції у планшеті, у їхній базі, ви світитеся, що ви в розшуку.
я ж вам ще раз пояснюю, по адмінправопорушенням в розшук людина не подається.
Розумієте?
У нас військовий стан, вже все що-то
Ну чого ж, чого ж ви,
І що?
помінялось.
чого ж ви
Ну, у нас поміняли,
Ну, у нас помінялось,
світитеся, що ви в розшуку?
у нас помінялось закон.
так. Да. Вас, вас подали в розшук військкомат.
Ну.
За що?
Згідно, згідно, ну, як поліція, що вона не може відпустити вас, ви в розшуку. Тобто, по вас повинні...
Ну так хай затримують.
А?
Хай затримують.
Ну, затримують. Ми вам випишемо повістку. Ви поїдете, от ми приїхали. Вони не, ну, не затримують, тому що це наша. Ми приїхали сюди як представники воєнкомату, комендатури.
Підождіть, десять ближче буде видно.
Старшина, ну, я, типа, вже не старшина, бо за десять років все помінялося, був старшиною, тепер головний сержант, да.
Міщенко Дмитро. То у вас не відповідає дійсності посвідчення тоді.
Да, можете переробити, якщо хочете.
Все, тоді це ваша задача.
Чого? Чого не відповідає дійсності?
Ну що відповідає дійсно?
А що, що не так?
Ой, посвідчення.
Обложка не подобається?
Звання не відповідає.
Чого звання? Звання відповідає.
Ну ви ж кажете, старшина.
Головний сержант. То, що переіменували по-новому, то ж ви ж, ви ж не знаєте, що переіменували, то есть воно
Солдат Тимошенко.
Добре.
відповідає, що був... Можу військовий квиток показати, що я головний сержант. Просто я люблю старшиною бути.
Це тільки представників поліції, прокуратури і так далі, тому подобне.
Слухаю вас далі. Ну, ви державний орган?
одинадцять. Я військовослужбовець мобілізований.
Ну, державний? Ви державний орган?
Я не, не поліція.
Ви приватна структура?
Ні, я не приватний.
Ви державний орган.
Я мобілізований.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
А вам з якою
Е,
Ну ви так модно себе ведете,
ціллю?
е,
А ви з якою?
понімаєте, ви з кацапами б так оце не балакали.
Вась.
А ви як балакали?
Вась.
Ви так би не говорили оце, во,
А ви, а ви як балакали?
Вась.
понімаєте? Що?
Ви як балакали?
Ну, дай я буду.
Що ти того телефона на мене наставив,
Я з
Ви як ви
блядь?
людиною буду спілкуватися.
балакали?
Поверни його, блядь.
Я з людиною буду спілкуватися.
А, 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 да? Как всегда приятно наблюдать вот этого военного в форме ТЦКшника с автоматом, который быкует на человека с телефоном. Он считает, что телефон опаснее автомата. Ну, вообще, в принципе, да, СМИ завязывают и развязывают и перевязывают войны, свергают правительство там, и все остальное. Поэтому камера опасная штука. И человек с автоматом правильно испугался и ушел. Почему бы нет? Когда да.
Вась, ну давайте не, не, не будемо тут самий, блін.
Це нормально?
Нафіга. о, Все, тихенько, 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 тихенько.
Ото те, що ж воно тільки вміє в тік-ток викидати, більше ж воно ж нічого не вміє. Та мужик, блядь.
Вас зупинила поліція.
Ні, мене не зупиняв ніхто.
Ну чого ти не, зу- не зупиняв ніхто?
Ну, не зупиняли.
Вас зупинив патрульна поліція Богуслава.
Ну, ось Богуслав. Мене зупиняли, хлопці.
Не зупиняли, дивіться, поступив виклик на лінію сто два.
Так. Так.
Ну, ви приїхали.
Особа є заявником по, по виклику. Під час перевірки даної особи по планшетному пристрою, встановили, що він це активно як це ухиляється у вас від призову.
Порушення він в дії його не, не було.
Так, за адмінпор...
А по факту, а по факту він був.
Дивіться, я вам хочу пояснити наступне, що я зрозумів.
У дії його немає, а у поліції на планшеті він є.
Я вас зрозумів, тепер послухайте мене. За адмінправопорушення розшук не передбачений.
Угу.
Не передбачений. Можете любого працівника поліції запитати, і він вам це підтвердить. Так чи ні?
Хорошо, якщо, якщо б не було е, не передбачений, то у планшеті б не, не світився, то ви б у планшеті не світилися, що ви в розшуку.
Я вам ще раз поясню. Я вам ще раз поясню, що це база Армор для їхнього внутрішнього користування.
Угу.
Все. Не більше того. Не більше.
Ну, хорошо, а чого тоді в планшеті ви світитеся, що ви в розшуку?
Я не знаю. Я не знаю. Факта відмови від повістки чи факту вручення мені повістки. Такого факту не було. На яких підставах я попав в базу Армор, це питання, ну, напевно, до вашого керівника. Чи хто там подає в розшук, чи вбиває в ці бази.
Угу. Через то я вас вимагаю, щоб ви пред'явили мені.
Ви не можете вимагати.
Я можу вимагати.
Ні.
Я можу вимагати.
Ні.
А чого я не можу вимагати?
Тому що, тому що у вас немає законних підстав на дану вимогу. Чи я щось не так сказав, працівники поліції? Бачите?
И так всегда бывает. десять быков с автоматами ищут тебя одного ухилянта, чтобы ты шел вместо них на войну. Ну, это смех и грех, не иначе. Сто процентов. Инфа сотка.